Водойми, яку ми по повній праві називаємо Йорданом нашим рідним українським, зібрала велична віра в те, що сьогодні особливий день. Сьогодні день особливий, бо ми святкуємо народ, е, хрещення нашого Господа Ісуса Христа. Ми святкуємо святе Богоявлення, той момент, коли Дух Святий у вигляді голуба зійшов на нашого Спасителя Ісуса Христа. І голос з неба промовив слова засвідчення, що засвідчило, що Ісус, який вийшов з Назарету на хрещення на Йордан, є нашим Богом і є нашим Спасителем. Сьогодні ми святкуємо велику подію, і Христос нас привів разом на це святкування. Ми можемо спитати, чи було необхідність, чи була необхідність Христу хреститися від Йоанна. Адже Йоанн хрестив в ім'я покаяння. Люди до нього приходили, каялися, і він їх хрестив водою. Чи був грішний Христос? Ні. Він був безгрішний. Але цим хрещенням він, по-перше, засвідчив, що він є Син Божий, і він показав всім нам, його майбутнім послідовникам, його майбутнім дітям і донькам і спадкоємцям Царства Божого, яким чином ми маємо приходити до Бога, яким чином ми маємо хреститися в ім'я Святої Трійці, саме через воду, через святе хрещення в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І саме цим хрещенням перед кожним із нас відкрилися двері до Церкви Христової. І вся та благодать, яка проливається в Церкві Христовій, вона виливається на людей охрещених. Але найголовніше, що на кожного з нас під час святого хрещення зійшов той Дух Святий, частина Божества, яка нам допомагає в нашому житті його прожити достойно і увійти, і успадкувати майбутнє Царство Боже. Тому нехай це свято завжди нам усім нагадує не тільки про хрещення нашого Спасителя, не тільки про початок Його служіння людству, але й про хрещення кожного із нас. І якщо ми хрестилися в юному віці, або коли були ще немовлятками, або в дорослому віці і відійшли від Господа Бога із-за свого неправедного гріха, грішили тяжко і втратили відчуття того Духа Святого. Пам'ятаймо, що для кожного із нас Господь Бог подарував покаяння і сповідання своїх гріхів. І кожен з нас, коли відчуває, що він відійшов до, від Бога і хоче з ним з'єднатися, достатньо лише щиро покаятися, змінити хід свого життя, доказати Богові своє покаяння добрими справами милосердя, і тоді Дух Святий не тільки відчується нами, а тоді й Дух Святий в такій людині і в кожному з нас буде діяти через нас навколишніх, навколишньому світі і всім тим людям, які потребують допомоги. Тому нехай сьогоднішнє свято нам нагадує про хрещення, нагадує, що в хрещенні ми своєму померли для всього поганого і народилися для вічного блаженного життя. І пам'ятаємо, що там є вічність, а тут тимчасовість. І Господь зробив все можливе, щоб ми, перейшовши через цей короткий час земного життя, увійшли у вічне блаженство Царства Божого. Але для цього нам треба трудитися духовно, для цього нам треба боротися зі своїми гріхами, для цього нам треба робити добрі справи, молитися. І для цього дуже важливо сповідатися в гріхах і причащатися тіла і крові нашого Спасителя, бо без святого причастя ми ніяк не зможемо ні осягнути Дух Святий, прийняти Його на собі, ні ввійти у майбутнє Царство Боже. А Господь Бог про нас всіх піклується, як і нині Він освячує води усього світу, знаючи, що кожен з нас на вісімдесят відсотків створений з води. І Він освячує нашу воду нашого тіла, воду, яка є навколо нас, щоб іще раз, іще раз нам допомогти змінитися, стати кращими. І якщо Бог так піклується про нас, то пам'ятаємо, що лише невеличкий крок у нашому житті до Бога призведе багато кроків і багато благодіянь Бога до кожного із нас. Нехай ця свята вода, яка сьогодні освячена самим Духом Святим, яка освячена не без нашої допомоги, а за нашою вірою, за нашою молитвою, за нашим відкритим щирим серцем, нехай вона допоможе всім нам перемагати зло у своєму житті. Нехай ця свята вода допоможе нашим воїнам і захисникам стояти на полі бою і захистити наш мир, нашу волю, нашу свободу і правду Божу, за яку вони віддають своє життя. Нехай ця свята вода, яка, від якої тікає диявол і всяка нечисть, вигубить і пожене геть того агресора, який нині хоче запанувати на нашій рідній батьківщині. І пам'ятаємо, що ми, християни, наситившись цією водою і наситившись Духом Святим, і прийнявши в себе нашого Христа Спасителя, маємо надзвичайно велику силу в боротьбі з усім злом на цьому світі. Нехай Господь Бог нам цьому допоможе, і нехай Дух Святий зійде на вас, і сила Вишнього осінить вас. Амінь. Вітаю вас ще раз, дорогі браті і сестри, з цим великим святом. Зараз я піду на окроплення, я кожного покроплю. І, будь ласка, всі, хто хоче сьогодні скупатися в ополонці або в озері, ми запрошуємо, є для цього трапезна тепла, там чоловіча, жіноча роздягальня, але я дуже попрошу піти в цю роздягальню і вийти з неї лише після того, як я повернуся з освячення, і тут ми закінчимо службу Божу. Спасибо Господу.
Пошли, Таня.